Хохуля любив блукати лісом, милуючись його красою, і міркувати над словами вчителя. Одного разу, під час однієї з таких прогулянок, він побачив кульгавого бобра, який був пустельником і пізнавав дзен на самоті. Кульгавий бобр усміхнувся Хохулі і запросив його на чайну церемонію. «Який прекрасний чай створюєте ви, шановний бобре», – сказав Хохуля, після чергового ковтка чаю, зручно влаштовуючись на гілках, що служили подушечкою для церемонії. «Дякую», – сказав кульгавий бобр, – «але це не зовсім так. Я сказав би, це чай створює мене». «Як це?» – здивувався Хохуля. «Душа чаю не обумовлена его і виражена у його смаку у всій його повноті. Коли я збираю його і готуюся до церемонії, я готую себе до сприйняття цієї досконалості, стикаючись із душею чаю через його смак. Я позбавляюся кайданів ілюзій і відкриваю справжню природу свого «я», – відповів пустельник. «Але, мабуть, вам нудно насолоджуватися його смаком наодинці?» – запитав Хохуля. «Що ти», – посміхаючись, відповів кульгавий бобр. «Коли я п'ю чай, я п'ю його разом із Буддою». Наступного дня Хохуля розповів вчителю про чайну церемонію у кульгавого бобра. «Гарна компанія», – посміхнувся Росомаха. «А більшість вважають за краще пити чай із пряниками». «Вчителю, а чи вдасться і мені колись випити чай із Буддою?» – запитав Хохуля. «Безнадійний дурень», – зітхнув майстер і пішов геть.